Привіт! Ви на каналі DaddyonFireUa, і сьогодні ми будемо під винце готувати круті мідії в вершковому соусі з сиром дорблю, розмарином і чіабаткою. І почнемо нарізати лук дрібним кубиком і будемо потім його обжарювати. Зараз будемо підготовувати інгредієнти, щоб потім все по черзі смажити, так як це дуже швидко буде відбуватися. Поки відставляємо і будемо перебирати наші мідії, продивлятись всі мушлі, щоб не було ось таких відломаних, бо таке смажити не можна. Так, це прочистили, відкладаємо, зчищаємо тут залишки і продивляємося внутрі, щоб не було ось такого. Не потрібно. Прибираємо водорослі. Відчиняємо. Відчиняємо мушлю. Чистенько, чистенько. Прибираємо. Не хочуть варитись. Ну і це все треба все перечистити перед тим, як закидувати смажити. Так, ми все приготували, нарізали, почистили, розпалили багаття. І зараз чекаємо, поки розгориться, розколимо пательню і будемо починати смажити. Так, розпалили багаття, зараз додаємо олію. Так. І додамо сюди ж масла вершкового. Ви скажете, навіщо? А я скажу, я піддивився лайфхак. Якщо ми додаємо олію, а потім вершкове масло, це вершкове масло не буде підгорати за допомогою цієї олії. А якщо спробуємо цей лайфхак і будемо кидати вже цибульку нашу і смажити. Так, перемішуємо, щоб не підгорало, і трохи обсмажимо. Так, і наступний етап – це часник і розмарин. І все це перемішуємо та підсмажуємо. М-м, зразу запах розмарину пішов. Кайф. А ще ми з оператором спілкуємось та намагаємося зрозуміти, вибрали папу чи не вибрали, бо то темний, то білий дим йде. І вже треба додати наші мушлі. О. І підсмажуємо.
Так, і це все треба швидко готувати, бо морепродукти будуть резинові. Додаємо трохи вина. Сухого вина додаємо. Випарувати треба алкоголь. Якщо ви це не зробите, то вершки можуть звернутись. І передостанній етап додаємо вершки п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності. Ось так, гарненько. І колотимо все, щоб воно трохи вібрало всі смаки, аромати. І останній етап додаємо дорблю. І треба все перемішати, щоб це стало соусом. Вимішуємо все гарненько. Так, і висипаємо наші мідії. Ох. Яка смакота! І зараз будемо робити до них чиабату. Так, нарізаємо нашу чиабату. Ось так. Ми зробимо не дуже багато шматочків. Ось так ось десь. Розкидаємо їх. І треба змазати оливковою олією. І на пательню. Так, і кладемо. Трохи підсмажитись, підрум'янитись тільки. Так, підсмажили нашу чиабату, забираємо. Ось така крута. А, спекотно трохи. Так, все ми підсмажили. І зараз самий крутий момент – це дегустація. Мій улюблений. Наш соус. Розмарин, чесночок, морепродукти. Що може бути краще? І саму мідію скуштуємо. М-м-м. Який кайф. Вершки, дорблю, чесничок, розмаринчик. Винце, наче у відпустці на морі. Так, і як завжди, тицяйте вподобайки, підписуйтесь і чекайте нових випусків, а ми будемо куштувати наші мідії в вершковому соусі. За вас!
Кайф. Привіт! Ви на каналі DaddyonFireUa, і сьогодні ми будемо кру... Круто, круто. Е, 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 е. Я вже забув.